На Вінниччині збирають кошти на лікування сімнадцятирічного хлопця, який впав у кар'єр. У Браїлові дитячий оркестр зібрав мільйон гривень для Зе Се У. Державна програма «Доступні ліки». Як це працює? Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, захворювання легенів, хвороби Паркінсона. Усе це можна безкоштовно отримати за програмою «Доступні ліки». У серпні цього року Національна служба здоров'я України також доповнила список безкоштовних препаратів – тест-смужками для визначення рівня глюкози у крові та знеболювальними для паліативних хворих. Для того, аби отримати препарати, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Пацієнтам з цукровим діабетом, епілепсією, хворобою Паркінсона рецепт виписують вузькопрофільні лікарі. Отримати ліки можна в аптеці, які доєдналися до програми та мають наліпку «Доступні ліки» або інсуліни. Про це зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Придбання цих безкоштовних препаратів покриває держава.
Саме напрям необхідно розширити програму для того, щоб охопити людей, які найбільше потребують лікарських засобів, або це люди з хронічними захворюваннями. Програма реімбурсації вже має напрям медичні вироби. Тест-смужки – це перші медичні вироби, які ми будемо реімбурсувати, тобто відшкодовувати для людей, які ці тест-смужки потрібні.
сімнадцятирічний Станіслав Козік впав у кар'єр глибиною шість метрів. Надзвичайна подія сталася кілька днів тому у селі Русова. Новини Вінниччини розповідали, що при падінні хлопець отримав надважкі травми. Це перелом грудного відділу хребта, розрив міжхребцевого диску. Більше п'яти годин медики боролись за його життя. Тепер Станіславу, аби стати на ноги та бути здоровим, потрібна довготривала реабілітація. Родина хлопця просить про допомогу усіх небайдужих. Реквізити на ваших екранах. Прокинься, Вінниця – спортивний проект, який відродили у Вінниці. Щосуботи о сьомій ранку у центральному парку міста проходять безкоштовні тренування. Організаторами спортивних занять стала команда тренерів з Києва, яка вже п'ять років проводить подібні заняття у столиці. Своїм проектом спортсмени прагнуть повернути людей до активного способу життя. Завдяки ранковим зарядкам навіть тимчасово відволікти від війни.
Інна Пойда – офісна працівниця, тому для жінки навіть дуже рання суботня зарядка – можливість тримати себе в тонусі. Дізнавшись з соцмереж про тренування у центральному парку міста, стала активною учасницею проекту «Прокидайся, Вінниця».
Для підтримки власного здоров'я і для надихання інших людей, щоб вони також рухались. Спорт – це життя.
Особливе значення має спорт для Яни Шевчук, бо допомагає розвантажити психіку і зарядитися енергією. Саме зараз, коли країна у стані війни і люди напружені як фізично, так і психологічно.
Заряджаєшся і реально на цю годинку ти забуваєш про, про те, що війна, про те, що багато чого відбувається, і просто залишаєш всі думки десь в іншому місці, а тут на- насолоджуєшся.
Саме для психологічного розвантаження людей і відновили проект ранкової руханки. Організаторами стала команда спортсменів з Києва. У столиці такі тренування проводяться вже п'ять років.
І Харків, Дніпро, і Луцьк, і Рівне, в Києві дві локації. І їхня ось така основна мета, мета – це як по більшість, в більшості містах зробити такий куточок, таке місце, локацію, де люди можуть безкоштовно прийти, позайматися.
Леся Мельничук та Аліна Подольська – професійні тренерки, які пройшли спеціальний конкурсний відбір.
Ножки чуть ширше плечей. Поїхали, присіли, вирівняли ножки, зігнули, встали. Присіли, вирівняли, зігнули, встали.
Розпочали ми цей проект першого липня. У нас було відкриття у Вінниці, а плануємо проводити круглий рік, незалежно від погоди, незалежно від е, е, умов, е, круглий рік, чи зима, чи осінь, чи літо.
Нині заняття відвідують до тридцяти вінничан. На тренування потрібно одягати зручний одяг, брати воду та туристичний килимок. Проходять вони щосуботи о сьомій ранку. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна! Мільйон гривень для Зе Се У. У Браїлові дитячий оркестр влаштував гастрольний тур містами та селами Вінниччини, аби зібрати кошти на допомогу захисникам. На рахунку юних благодійників декілька автівок, дронів та засобів захисту, які вдалося передати військовим на фронт. Детальніше про це говоримо в наступні ефірні хвилини. З нами на зв'язку Віталій Тодосюк, художній керівник оркестру. Вітаємо вас в ефірі. Розкажіть про творчий тур Вінниччиною. Скільки коштів вдалося зібрати для військових?
На сьогоднішній день не тільки на тур по Вінниччині, а й по районам, і за межі Вінницької області, це Хмельницька, Житомирська область. На сьогоднішній день зібрано мільйон триста тисяч гривень.
Вдалося придбати на зібрані кошти.
На зібрані кошти, е, значить, були закуплені тепловізори, генератори, біноклі, весь господарчий інвентар, це від болгарки, дрельки, ломи, скоби, ну і все інше, що потрібно для будівництва бліндажів нашим хлопцям. Тоді сонячні батареї були закуплені, газові таганки, саперні лопатки, коаксикальні кабеля. Так, також були перераховані кошти нашим односельчанам на е, різні речі, е, запчастини до автомобілів, гума. десять автомобілів е, купили. Е, всю військову амуніцію, це від е, чобіт, будемо говорити, до, до бушлата. Ну, все не запомниш, що е, потребують наші хлопці, ми стараємося допомагати.
Чи активно донатять українці?
Ну, знаєте, на початку війни, коли робили благодійні концерти, люди були більш активні, всі долучалися до збору. Ну і зараз, може, через те, що не так долучаються, бо все ж таки війна, в людей теж коштів немає. Але я дякую Богу за те, що ми стільки зібрали.
Ви плануєте продовжувати ваші музичні тури і взагалі в якому місті концерт запланований найближчим часом?
Ну, да, плануємо. Але я не буду говорити, де концерт запланований в минулий час, це я нікому не розказую. Ну, говорю в одному місці, а їдемо в друге місце. Це не можна розказувати. Я хотів би ще сказати, що ми найбільше їдемо по Вінниччині, по районним центрам.
Зрозуміли, дякуємо вам за розмову. До побачення.
Дякую. Я хотів ще
А наш... А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був художній керівник оркестру Віталій Тодосюк. Не лише танцюють та розважаються, а допомагають українській армії. У Гайсині на підтримку Збройних сил України півсотні хлопців та дівчат влаштували фестиваль із брейк-дансу. На виручені кошти придбають дрони для наших захисників.
Півсотні хлопців та дівчат з усієї України зібралися на танцювальному фестивалі з брейкдансу Summer Jam, аби допомогти нашим захисникам. Цей танцювальний батл вперше відбувся у Гайсині. До цього його приймали у Криму. Андрій з нікнеймом «Фішка» приїхав з Одеси. З початку повномасштабної війни танцював на вулицях рідного міста, аби допомогти зібраними коштами сусідньому Миколаєву.
Ми збирали для Миколаєва. Ми десь за місяць тисяч тридцять. Ну, це ми в чотирьох танцювали і ну, пів суми, ну, іноді більше, то есть, віддавали на Миколаїв.
Серед чотирнадцяти команд учасників були і професіонали, і танцюристи-початківці. Хлопці та дівчата показували свої вміння у соло-програмах і в колективних виступах.
Якість виконання рухів, це і складність рухів, це оригінальність рухів, це і музикальність, там, гнучкість. Дуже-дуже багато чого. І ось це все треба взагалом оцінювати.
Ми хочемо відродити цю спільноту, ну і молодь наша прокачала, щоб не сиділи в планшетах і в комп'ютерах, а щоб прокачували свій, своє тіло, свій розум.
До анексії Криму фестиваль проводили у Ялті, і так само, як зараз на Поділлі, туди приїздили десятки команд. Тому Summer Jam і відновили, аби довести, що українці незламні. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх близьких. З вірою у перемогу!